Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Хочу поділитися такою темою, яка буде називатися «Співчуття» або про співчуття у світлі Слова Божого. Співчуття – це дуже важлива риса для кожної дитини Божої, яка пізнала Господа. Співчутлива людина, вона завжди зрозуміє, вона завжди буде старатися допомогти, чим може. Вона буде старатися себе ставити на місці інших людей, щоб зрозуміти їх. Співчутлива людина – це людина, яка несе тягарі інших людей, яка якби співчуває іншим людям. Давайте ми візьмемо місце Слова Господнього і прочитаємо практично, як це співчуття мали Ісус Христос, і навіть закликає нас це співчуття мати апостоли і сам Господь через них. Отже, перше місце Писання – це буде Євангелія Івана, 11 розділ з 33 вірша. Саме за смерть Лазаря, коли помер Лазар, 4 дня він в гробі лежав, його тіло лежало. І коли приходить Ісус, або прийшов Ісус у Віфанію, і ми зараз прочитаємо саме з 33 вірша, де вже Марія прийшла до Ісуса і казала: «Господи, якби був би тут, то мій би брат не вмер». І ось ми прочитаємо поводження Ісуса. А Ісус, як побачив, що плаче вона, тобто Марія, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам. Зауважмо, сам Бог, Боголюдина, показує приклад для нас. Він же знав, що він має воскресити Лазаря. Він же знав, що зараз Лазар, він буде воскрешений. Але він співчував Марії, Марті. Він розділяв з ними це горе. Він, як би сказати, розумів їх. Оце важливо в нашому житті мати це співчуття.
І сказав: де його ви поклали? Говорить йому: іди, Господи, та подивись. І закапали сльози Ісусові. Зауважмо. А юдеї казали: дивись, як любив він його. А з них дехто сказали: чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Ісус же розжалобився знову собі і до гробу прийшов, була ж то печера, і камінь на ній налягав. Потім Господь воскрешає Лазаря. Як бачимо, що Христос співчував Марії і Марті. Так само, якщо якесь горе трапляється в життю віруючих членів Христової Церкви, то ми не маємо в ніякому разі людей казати: отак тобі треба. Або, можна сказати, ти знаєш, це тебе Бог покарав. Ні, я не кажу, деколи винятки можуть бути Божого покарання. Але передчасно ніколи не можна так себе поводити. Боже Слово нас закликає, що ми повинні плакати з тими, хто плаче, і тішитися з тими, хто тішиться. Тобто ми маємо розділяти з ними це горе. Ми маємо співчувати їм. Ми маємо, чим можемо, допомогти їм. Так, як це робив Ісус Христос. Друге місце Писання ми відкриємо Послання до Римлян. Послання до Римлян, і ми відкриємо 12 розділ і прочитаємо 15 вірш. Тіштеся з тими, хто тішиться, тобто членами церкви, і плачте з тими, хто плаче. Плачте з тими, хто плаче, це будьте разом, розділіть з ними це горе. Не проходьте мимо тих людей, віруючих, які люблять Бога щиро, так як це любила Марія і Марта, і Лазар. Не робіть цього, плачте з ними, розділіть з ними цю біду, яка сталася в їхньому життю. О, як мало зараз тих людей, які мають співчуття серед народу Божого. Як мало тих людей, які моляться за інших людей, які в горі, в біді, як за себе самого. Немов би ми в тій біді знаходимося. Як мало тих співчутливих людей. І як Бог бажає, щоб це співчуття воно мала кожна людина, яка ходить в зібрання. О, тоді би була благословенна церква. Тоді би Бог міг більше діяти серед народу Божого. Тому що перше, ніж щось Богу віддати відповідь на наші молитви, то ми маємо мати це співчуття. Мати це співчуття. Наступне місце Писання ми прочитаємо 1 Коринтян подібне. 1 Коринтян ми прочитаємо 12:26. Ми прочитаємо.
І там написано так. Коли терпить один член, тобто хтось з членів церкви, то всі члени з ним терплять. Зауважмо, якщо хтось один з членів знаходиться в великій біді, хто любить Бога, то всі мають переживати, нести на руках молитви і розділяти з тим горе. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. До чого закликає нас Господь? Коли ми будемо читати в посланні до євреїв, 13 розділ, то ми прочитаємо з 1 по 3 вірші такий контекст. Послання до євреїв. Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли ангелів. І особливо третій віршик. Пам'ятайте про в'язнів. Про яких в'язнів? За ім'я Ісуса. То йде мова за ім'я Ісуса. Не за тих, хто в гріхах, в тюрмах, а за ім'я Ісуса, так як апостол Павло і інші учні були в тюрмі за ім'я Христа, за проповідь Євангелія. Пам'ятайте, тобто переживайте, моліться, навідуйте їх. Як Євангеліє Матвія, 25 розділ говорить про категорію людей, які навідали, хто був хворий, хто, можна сказати, мав потребу в хлібі чи воді, вони напоїли. Це йде мова саме за таких віруючих людей, які щиро люблять Бога. І навіть тих, хто в в'язниці. Пам'ятайте, каже, про тих за ім'я Христа. Немов би із ними були ви пов'язані, це немов би ви разом з ними там, в в'язниці, за проповідь Євангелії знаходитесь. Далі написано про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитеся в тілі. Тобто страждає, це хворіє, це тяжких випробування має. Немов би ви самі знаходитеся в тому самому тілі, в якому знаходяться вони. І переносите ті всі болячки, труднощі, випробування, які переносять вони. Пам'ятайте, моліться, коли ми будемо знаходитися в такому стані і розуміти тих людей, ми зможемо їм допомогти. Ми зможемо їм співчувати. Ми зможемо молитися до Бога і благати ревно, що Господь їх ісцілив, допоміг, зберіг і вивів з тих ситуацій. І коли ми будемо робити так, і в наше життя може так само прийти випробування, і ті люди так само потім і за нас будуть переживати, як і ми за них переживали. Коли ми читаємо 1 Коринтян, 9 розділ, там апостол Павло пише послання своє і пише так. 9 розділ і читаємо з 21 вірша. Для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконне. Для слабих, як слабий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати спільником. Зауважмо, апостол Павло каже, для слабих я був як слабий, щоб придбати слабих.
Ну, не просто йде про якусь духовну неміч, то й так само, щоб навіть допомогти таким тяжко хворим людям. Апостол Павло мусив себе ставити на їхньому місці, мусив їм співчувати. І Господь тоді давав відповідь і зціляв людей, спасав тих людей через апостола Павла. Але спочатку треба було розуміти тих людей. Розуміти. І тільки апостол Павло, який перейшов великі труднощі в своєму життю і завірив в Бога, він міг дуже добре розуміти інших людей. Навіть сам мавши колючку, хворобу, пов'язану з обличчям, з очима, яка була невиліковною, яка супроводжувала його все його життя, він добре міг розуміти тих, хто так само хворів. Ще одне місце Писання, коли ми візьмемо, це буде 1 Петра, ми читаємо 3 розділ, 8 вірш. 1 Петра, 3 розділ, 8 вірш. Нарешті ж будьте всі однодумні, зауважмо, всі члени церкви, починаючи від пасторів, єпископів, які мають приклад подавати до всіх членів церкви. Всі однодумні, чого зараз фактично майже нема, але це Господь закликає до того. Співчутливі, зауважмо, братолюбні, милосердні, покірливі. Давайте візьмемо практичний приклад співчуття і як Господь дав відповідь, коли вся церква мала це співчуття і молилася ревно за апостола Петра. Це буде книга Дій святих апостолів, 12 розділ, і ми прочитаємо з 4 вірша. Схопивши Петра, посадив до в'язниці Ірод і передав чотирьом чвіркам, тобто 16 воїнам, 16 воїнів берегли Петра, вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його попасти. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква, зауважмо, ревно молилася Богові за нього. Отже, ревно молилася. Перш ніж молитися ревно, треба настільки співчувати апостолу Петрові, переживати, любити його, щоб молитися ревно. І ми зараз подивимося, що таке, як ця молитва, який дав результат. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися, взуй сандалі свої». І він так учинив.
І каже йому: «Зодягнися в плаща свого та й за мною йди». І вийшовши він, ішов услід за ним, і не знав, чи то правда, що робилось від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу і другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу іудейського». А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося й молилося. І як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй сказали: «Чи ти навісна?» Та вона запевняла своє, що є так. Вони ж говорили: «То ангел його». А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили вони, його вгледіли та й дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці, і сказав: «Сповістіть про це Якова і браттю». І вийшовши, він до іншого місця пішов. Отже, як бачимо, наскільки, коли церква вся перша апостольська мала велике співчуття до свого служителя, до апостола Петра, вона настільки співчувала, вона настільки любила його, вона настільки, це для них був цінний брат в Господі, раб в Бозі Ісусі Христі, апостол Ісуса Христа, Петро, що вони настільки ревно молилися, благали Бога, щоб Бог змилувався. Але для того, щоб це робити, треба мати велике співчуття до тої людини. Отже, співчуття, ще раз, має мати кожен християнин, член церкви, дитина Божа. Співчуття – це коли ми ставимо себе на місце інших членів церкви. Не мов би ми у тих важких обставинах, і не мов би це наше горе чи біда. Спочатку, щоб допомогти комусь чи підтримати, потрібно зрозуміти цього члена церкви чи цю людину і проявити співчуття. Хай Господь нам допоможе мати це співчуття. А воно виробляється тільки тоді, коли ми маємо відносини з Богом, коли ми перебуваємо в Його Слові, коли ми перебуваємо в молитві, тоді Господь нас буде давати в певних обставинах це м'яке серце, серце, яке здатне любити, здатне прощати, здатне творити милостиню, здатне співчувати іншим, особливо вірним в Христі Ісусі. Хай Бог усім нам допоможе мати це співчуття. Я зараз звертаюся особливо до тих, хто полюбив Господа, хто пізнав Бога. А нашому Господу хай буде вічна подяка, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.